Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Вечірня студія». Я її ведуча Олена Проценко. Щорічно п'ятого грудня в Україні відзначають Міжнародний день волонтера. Взагалі-то волонтерський рух у світі виник ще у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. Поширюватися в Україні почав на початку дев'яностих минулого століття. Взагалі-то це неприбуткова діяльність, спрямована на надання допомоги нужденним або ж тим, хто потрапив у скрутне становище. Гості нашої програми можна по праву назвати активними учасниками волонтерського руху Херсонщини. Сьогодні ми з ними поговоримо, а ви з ними ще ближче познайомитеся. Отже, представляю: Еліко Маркелія, депутат Херсонської міської ради, волонтер. Аліна Савченко, редактор Т В О «Скіфія», ХОДТРК «Скіфія». І Сергій Попович, приватний підприємець, волонтер. І Аліна також волонтер, забула додати. Рада вас вітати в нашій студії. Це, мабуть, єдина нагода побачити у вас отак всіх разом саме тут, тому що часу у вас зараз немає. І хочу розпочати, Еліко, з вас, тому що, наскільки мені відомо, ваша волонтерська діяльність на Херсонщині почалася давно, можна сказати, що ви начебто старішина навіть серед цієї групи волонтерів, так? І опікувалися ви, якщо мені не зраджує пам'ять, пенсіонерами району. Якщо це не так, розкажіть, як все починалося?
Ну, <laughs> эти, ну, чего так пенсионерами? Ну, конечно, я люблю очень сильно моих бабушек, очень люблю, потому что у нас в Грузии самое ценное – это старшее поколение, мама, бабушки, дедушки и так далее. Но больше всего я помогала детям-инвалидам, и моя жизнь была посвящена именно им. И потом уже вот такая, такие события в стране начались. Естественно, я начала заниматься волонтерской деятельностью, посвящать свою жизнь нашей Украине и нашим военнослужащим. И наша волонтерская группа потом уже начала расти больше и больше. И я хочу с гордостью сказать, что в Херсоне живут самые патриотически настроенные люди. В нашей группе есть Ломака Людмила Васильевна, которая нам помогает очень сильно, и также Колесник Виктор Викторович. Вы знаете, наша волонтерская группа делает очень много э,
Добрих справ, так.
добрых, добрых дел, да. У меня получается, я уже мыслю по-украински, говорю по-русски, <laughs> и немножко путаюсь, да, вот. И вот мы буквально вчера поехали с помощью к ребятам в Чаплынку, возили им теплые вещи, и когда мы уже возвращались назад в телефонном режиме, мы созвонились с нашей группой, а нас уже где-то в районе ста пятидесяти, уже нас добавляется человек, да, и когда мы ехали по пути, мы уже им диктовали заявки, что нам необходимо для следующей группы, тоже для артиллеристов, которые находятся в Каланчаке. И вы знаете, пока мы вернулись, это час нашей дороги, Уже восемь с половиной тысяч было собрано. Также сам больница помогла, естественно, Людмила Васильевна со своим коллективом медицинским, и частные предприниматели, Неля Штыгар, низкий поклон ей. И вот так вот мы собираем все и уже знаем, что мы завтра едем, и на завтра у нас уже готово то, что необходимо ребятам.
Хочеться згадати всіх, да, але не, не маємо можливості в ефірі.
Да,
Треба і поіменно, мабуть, якусь встановити дошку пошани всіх волонтерів, які долучаються до цих добрих справ.
да. Ой, особенно я не могу не отметить наших деток. Это вот это вот я не могу не отметить. Вы знаете, очень большая гордость, потому что сегодня Украина меняется, меняется на сто восемьдесят градусов.
Гордість, так?
Молодежь, которой я преклоняюсь, я восхищаюсь этому патриотическому воспитанию наших школьников, детей двенадцатой школы, детей двадцать первой школы, второй специализированной школы, тридцать вторая, тридцать девятая. Это дети, которые вложили всю свою душу в патриотизм нашей страны. И вы знаете, вчера был очень такой приятный момент. Гимназия номер шесть послала детям елку, военнослужащим елку. И мы эту елку наряжали. Видели бы вы лица этих солдат. Это эмоции невозможно передать словами. И каждая игрушка солдаты подписывали, свои пожелания передавали детям. Ну, а дети-инвалиды изготовили сердечки своими руками и передали воинам в АТО. Вы знаете, эмоции море, Алиночка больше расскажет, потому что она уже получила ответную реакцию оттуда.
А Аліна як наймолодший учасник і вашої групи, і вашої бригади. Аліно, розкажи, будь ласка, як в тебе виник, ну, як в тебе виник оцей поштовх душевний, що ти почала займатися волонтерством, причому, незважаючи на це, на те, що я розумію, що наскільки це морально і дзвінки, і перемовини, і домовленості, ти звалила на себе цей тягар, чи не жалкуєш, що ти відчуваєш? Як прийшла до цього?
Взагалі-то, ну, як я завжди повторюю, все це, е, мабуть, просто такий м, випадок долі. Я почала цим займатися зі службового відрядження, і дійсно, коли вперше поїхала, я, звичайно, чула, яка ситуація зараз на кордоні, на сході, але коли побачила просто очі цих, е, чоловіків, які дійсно, ну, просто майже без, е, без нічого захищають нас, е, от, без там потрібних речей, без потрібної амуніції, з таким патріотизмом, з такою вірою, скільки вони в це вкладають своїх сил, е, просто, ну, неможливо пройти повз них і чимось їм не віддячити за це, хоча б цими речами. Зараз, е, дійсно головний момент, чому це важко, бо ти це пропускаєш через себе. Ми займаємось волонтерською діяльністю, я підрахувала, вже більше півроку, і дійсно хлопці для нас стали, ну, неначе рідними.
Да.
Е, Ми їдемо як до своїх рідних, ми кожного проводжаємо як рідного. І зараз, е, дуже багато друзів з'явилося, от, за яких ми переживаємо. Є людина, яка особисто мені не байдужа, зараз виборює перемогу на Сході. І це, знаєте, це дійсно надихає, тому що хлопці, вони радіють будь-якій дрібниці, буде то дитячий малюнок, чи це якась тепла річ.
Вони дуже вдячні, вони просто почуваються не самотніми, і це, це головне, тому це надихає. І просто я впевнена, що почавши займатися волонтерською діяльністю щиро, ти не зможеш вже, вже це покинути, ти будеш йти до останнього.
Поклик душі, так?
Так.
Ви знаєте, Сергію, я хотіла вам поставити спочатку запитання, як ви познайомилися з дівчатами, але потім, ну, звісно, ми про це зачепимо це питання, але хочеться спитати таке чоловіче питання. Скажіть, чи не прикро вам від того, що ви, волонтери, знаєте про потреби військовослужбовців, солдат, ті, хто охороняє кордони держави більше, аніж держава? Чи не прикро від того? Як, я, чи не прикро їм, солдатам, коли ви приїздите, а держава забуває?
Да, это очень больной вопрос. Буквально вчера мы были э, в районе Чаплинки у ребят и Каирки, да.
В Каирке.
И ну, вот одного, от одного солдата мы слышали просто крик души.
Угу.
Он говорит, э, увидел эту елочку детскую, и он говорит, вот дети все заботятся, женщины. Говорит, а с государством как бы немножко не все так, как.
Угу.
И есть такие настроения, очень, ну, очень болезненно воспринимают солдаты отсутствие внимания от государства.
Угу. Коли...
Поэтому мы стараемся как-то компенсировать.
Угу. Тобто все на ваші плечі.
Ну, не все, но
Коли ми готувалися до ефіру, зізвонювались, то дівчата сказали, що без вас на ефір не прийдуть. Отже, тепер запитання і наступне. Як ви з ними познайомилися і як вам з ними працюється? Вони такі і бешкетні, і завзяті, і емоційні. Ой, навіть я не знаю, що від них можна очікувати чого завгодно.
да.
Як ви це до них прилаштувалися?
Ну, с Алиной нас познакомила Элико. Это где-то, да, в, в, среди, в середина, начало лета было.
Півроку тому десь так.
Мы, да. А с Элико мы знакомы лет, наверное, уже шестнадцать-пятнадцать. Да, это еще с девяностые года, когда
Угу.
Да.
была массовая безработица, и мы были как, кто на рынке, <laughs> кто чем мог выживал.
Угу.
И тогда, да, Элико была руководительницей группы поездки. Мы ездили в Харьков, да?
Да, мы, да. Лихие девяностые нас соединили.
А так.
Да, да, еще тогда.
О, так ви, ви пройшли і Крим, і Рим, як то кажуть, да?
Древ, да. Вы знаете, я вам хочу сказать, добавить просто к Сереже, вот, вот тогда, когда вот у нас начиналась своя группа, мы ездили в поездки, да, и мы все сегодня живем как одна семья. Мы все, кто мы ездили, до сих пор мы все дружим, и по одному звонку мы все встречаемся. И вот, вот эти друзья по жизни идут всегда со мной. Вот если я начинаю дружить с человеком, то это на всю жизнь.
Еліко, наступне питання знову таки до вас. А як ваші діти? Двоє діт- діточок, вони взагалі бачать маму? Ну, по телевізору, звісно, бачать кожного дня, можна на
<laughs> Да.
Редко.
сесійні, на сесійних засіданнях, це звісно.
Да.
А, а дітям хто увагу?
Вы знаете, не, я стараюсь уделять своим детям много внимания, но мне старшая дочка говорит: мама, теперь я понимаю, говорит, когда Господь создает человека, Он для чего-то его в жизни создает. Так вот, твое призвание, говорит, помогать ближним, поэтому я тебе не мешаю. А младшая моя говорит: мамочка, я понимаю, раньше ты любила деточек э, с особенными потребностями, сейчас, говорит, ты любишь, говорит, военных, ну а меня когда? Ну, я с ней сажусь и ей объясняю, говорю: доченька, вот это надо. Она говорит: ну хорошо, говорит, тогда я тебе разрешаю.
Аліна, ти нещодавно повернулася, ну, вчора, так, повернулася з відрядження.
Так, так, вчора, вчора.
Скажи, де ти була, що бачила, які враження?
Ох, була нарешті я у Львові, дуже давно хотіла поїхати, насамперед тому, що це не тільки прекрасне, чудове місто гостинне, а просто задля того ми поїхали, щоб зруйнувати певні існуючі стереотипи, тому що, на жаль, вони існують, і дійсно ця триденна поїздка переконала нас в тому, що за останній рік жодних стереотипів тепер немає, немає жодних кордонів поміж нашими регіонами, і дійсно львів'яни, зокрема, готові підтримувати Херсонщину, і вони це активно роблять, тому що навіть якщо подивитись на кордони з Кримом зараз, дуже багато хлопців стоїть з Західної України і ставляться до нас ну просто як до своєї родини.
Угу.
Тому це була дуже чудова подорож, і нам обіцяли допомагати, нас обіцяли підтримувати, і ми, у свою чергу, також допомагаємо західним хлопцям, які зараз перебувають в АТО, які зараз перебувають у нас на кордоні.
Да.
Угу.
Тому, в принципі, у ситуації останнього року є хоча б одна перевага в тому, що ми дійсно нарешті відчули себе єдиною державою, єдиним народом і відчули справжній патріотизм, любов.
Угу. Ну, прикро лише, що на Сході таке коїться, і коли це закінчиться, так,
Так, що такою ціною, от що важко, але...
Да.
важкою ціною. Скажіть, я не знаю, до кого це запитання, але мені здається, воно на часі. Чи не дорікають вам, що ви робите собі на волонтерській діяльності піар? Адже якщо поринути взагалі у засади волонтерства, там написано, що декілька засад – гласність і відповідальність. Тобто гласність – це засада волонтерства, але люди цього не розуміють і закидають, що робите піар. Як ви до цього ставитесь? І, Еліко, мабуть, це ви можете відповісти.
Э, нет, да, бывает, говорят такое, бывает, и даже бывает, говорят необдуманные фразы. Э, но, вы знаете, волонтерство, я думаю, что оно идет а, с- в крови, и оно в душе, внутри с- тебя сидит.
Угу.
Когда человек искренне, от всей души занимается этим, то, я думаю, не должно быть никаких подозрений. Но сегодня в нашей стране, к сожалению, к великому сожалению, многие под названием волонтерства зарабатывают себе и немаленькие деньги. И, но я хочу сказать, что мы занимаемся волонтерством а, с глубины своей души.
Каждый из нас в основном старается туда влаживать свое заработанное. Мы не просим никого-то.
Угу.
Просто рядом с нами объединяются те люди, которые сами же нам доверяют и помогают нам. Поэтому я считаю, что волонтерство – это очень большая ответственность не только перед самим собой, но еще и перед ребятами, которые сегодня защищают нашу родину.
Угу.
Именно перед ними. И я считаю, что это нужно делать с глубины души.
Угу.
Именно с огромной любовью к своей стране. И тогда это будет видно, и это будет чувствоваться. Но очень много звонков раздается, очень много бывает угрожают. Но мы, мы им говорим, ну давайте встретимся лицом к лицу, и тогда об этом поговорим.
Угу.
Вы знаете, вот буквально недавно я связалась с такой неприятной мне ситуацией, мне это очень больно, но я все равно должна сказать, вот наш мэр Владимир Васильевич Миколаенко, он очень сильно помогает военнослужащим. Очень много дров было нарезано, приготовлено, которые мы отвозили ребятам. И в какой-то момент нам понадобились дрова. Я позвонила одним из ребят и спросила: ребята, где можно найти дрова? Мне предложили их купить. В этот момент я звоню, естественно, нашему мэру и спрашиваю, а у нас есть дрова? И рассказываю ему эту историю. Он мгновенно организовал дрова, и двадцать кубов дров отправилось в Каланчак и на Чаплынку, понимаете?
Угу.
Вот самое обидное это то, что руководство города делает, заготавливает, подготавливает, а кто-то под этим именем продает.
Угу. Угу.
Я считаю, что вот это нужно пресекать, и вот это нужно наказывать. Я всегда говорю, берите от жизни все, но никогда не забывайте, что впереди касса, и за нее нужно рассчитаться будет. Господь Бог у каждого спросит, кто сегодня на горе, на слезах этих зарабатывает деньги. Вот это самое неприятное, с которым мы сталкиваемся. А все остальное, я хочу сказать огромное спасибо всем волонтерам, которые реально влаживают душу и реально работают. Мы не одни такие в городе Херсоне, да? И сказать им, что давайте с совестью, с честно поднятой головой, с гордостью выполнять свой долг перед своей страной.
Аліна, скажи, ти от навіть на Фейсбуці, у соцмережах, ти даєш там, наприклад, свою картку, і люди тобі перераховують кошти. Але ж часто буває, що люди навіть не хочуть оприлюднювати свої імена, вони просто перераховують. Часто так буває?
В мене була просто чудова історія така, знаєте, от це дійсно було якесь диво. Я починаю кожного дня зараз вірити в дива завдяки таким людям. Бо коли, наприклад, я близькій людині збирала, м, терміново потрібно було зібрати гроші на захисну каску. І, ну, я знаю, що нормальна каска, вона буде коштувати, наприклад, там більше двох тисяч гривень, під три тисячі.
Угу. Дві. Ага.
І я розумію, що в мене залишилось два дні, і я цю суму просто можу не зібрати. І я розмістила повідомлення у Фейсбуці. Мені настільки було приємно, коли я прокидаюсь на ранок наступного дня, і я отримую е, цю суму навіть трохи більше від людини, яка навіть, е, попросила, щоб про неї ніде не казали. Тобто вона це настільки щиро зробила, але я все ж таки скажу, що це була чудова жінка Ірина, е, Херсонка, яка допомагає нам дуже часто. І взагалі таких людей дуже багато. Такі речі насправді з, наш, з нашою волонтерською групою трапляються дуже часто.
Да.
Іноді допомога відходить навіть від людей, які живуть в інших країнах.
Да. Да.
Сергію, розкажіть про цей момент. І ще таке питання, що значить відповідальність волонтера?
Ну, начнем. Э, Допустим, вот продолжу то, что Алина рассказывала, да. Э, Бывает, очень неожиданно приходят люди, э, ну, которые когда-то я знал, там, приходят и просто приносят помощь.
Мгм.
Э, Буквально такой вот случай был, э, из Италии. Передали с- спальные, спальные мешки.
Да, спальня.
Это э, Руденко Татьяна Семеновна.
Мгм.
Работает в Италии, узнала, что такая, э, ну, такую мы деятельность осуществляем. Были переданы спальные мешки. Они уже доставлены э, по назначению, ребята греются, очень благодарны.
Да.
Э, Тоже с Италии молодой человек, запомнил, Колбасенко. Фамилия, с- честно, имя, ну, боюсь перепутать.
Мгм.
То есть <clears throat> люди с Европы помогают. Э, То, что, ну, как бы те, которые к нас окружают, э, каждый сколько может. И вот это э, ну, появляется неравнодушие.
Мгм.
С этим это неравнодушие, оно нам пригодится не только в волонтерской деятельности. Просто вокруг себя каждый будет э, что-то э, не пытаться пройти не замечая, а что-то сделать, и мы уже будем, так сказать, на пути <clears throat> к,
Мгм.
Ну,
к хорошему. Как.
І, е, все ж таки, що таке відповідальність, на вашу думку? Тому що Еліко практично відповіла, що це поклик душі, і ти не маєш права підвести тих людей, котрі сподіваються на твою допомогу. А якщо поринути глибше, тобто, е, якщо ти вже опікуєшся цими людьми, то ти не повинен їх залишати в будь-який
ни в коем разе,
Так.
момент, так?
Э, Да, помните, вы когда позвонили в начале лета, э, ну, как бы я, э, то все думали, как помочь, что, и мы первый, первый раз попали мы к- в двадцать первый, по-моему.
ни в коем разе, да. Нет, не, мы пер-, да, двадцать первый батальон, да, Сармат, да.
Да, и вот эта э, первая, первая встреча, она э, настолько зацепила, что
Эмоционально.
Мгм.
остановиться уже невозможно.
Мгм.
Вс- э, Это такие эмоции, у меня этот с- первый солдат, который вышел к нам навстречу в резиновых тапочках, это не из-за того, что было жарко, просто, ну,
Просто нічого було.
Нечего было одеть, да.
нечего, да. Это произвело такое впечатление, что м, наша деятельность как
Просто нема.
Мгм.
бы не остановит. Это как затягивает как какая, какой-то водоворот.
Мы просто не имеем права уже сдавать назад, да.
И ты, да, уже не, нельзя, вот постоянно узнаешь, да, там нужно э, тому такой-то там м, бушлат. Сейчас
Мгм.
Мгм.
особенно стоит большая потребность в связи хол- с холодами.
Теплі речі.
Мгм.
Да, с-,
Т-
Так.
Вы знаете, просто настолько мы стали родными с нашими ребятами, да, это уже наша семья. Мы вот буквально на днях с Алиночкой сидели, считали, нас уже, наших детей, которые мы их называем своими детьми, хотя они и старше нас есть, да, их триста пятьдесят человек. Вот у нас была сессия недавно, и мы узнали, что наши ребята уезжают в зону АТО. Я вышла с сессии, мы с Алиночкой сели, Сереженька быстренько собрал все, что мог, и весь город мы обзвонили всех и сказали, что ребята уезжают, надо то, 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 то. Все наши друзья в один, вот буквально за час мы собрали все самое необходимое, приехали к ребятам в Широкий Лан, я еще успела хачапури им спечь. Вы даже себе не представляете ихнюю радость, когда они нас увидели. Вы даже себе не представляете, вот то, такие ощущения были, что это мы все единое целое. Мы их провожали, одевали на них ладанки, мы их благословляли в дорогу. И ребята говорят, один из них сказал, что я никогда не верил в Бога, но я вам клянусь, вот с сегодняшнего дня, говорит, у меня, говорит, совсем другое ощущение. Я уже начал верить во все, потому что когда вы приходите, говорит, у нас начинается праздник.
Добрі янголи, так?
Да, и вы знаете, вот три дня прошло, нам отзваниваются ребята и говорят: вы не поверите, мы даже по утрам читаем молитву. Я говорю, да вы что? Да, говорит, хотя мы никогда к этому не приходили. А для нас на сегодня, говорит, наша встреча, которую вы нас провожали, была, говорит, настолько важна, что вот сегодня мы уже реально, говорит, читаем молитву. И сами, говорит, благодарим за то, что есть вы у нас, понимаете? А это очень много значит. Это, я не знаю, наша жизнь сегодня принадлежит им. Вот я им говорю, ребята, самое ценное в жизни – это жизнь, а особенно ваша жизнь, потому что они, рискуя своей жизнью, охраняют наш спокойный сон. Они же не жалеют себя, они замерзают, они простывают, они болеют, воспаление легких, сколько мы приехали у ребят, да, но они, рискуя этим всем, стоят на границе и защищают нас. Мы обязаны быть рядом с ними. Сегодня нет такого, что там заработать денег, там какое-то благо себе приобрести. Нет, сегодня самое главное — поддержать наших ребят, быть рядом с ними. Война скоро закончится, и мы тогда вместе все погуляем. И да,
Ну, звісно, хочеться, щоб вони не розоч- розчарувалися, коли це все скінчиться, щоб про них не забули. Е, Не лише волонт... я не маю на увазі вас, а тих, хто повинен за службовими обов'язками перейматися їх проблемою. Аліночка, по-перше, розкажи, будь ласка, залишається п'ять хвилин, але ми ще встигнемо і побажати, і запитати в тебе. Е, Твоя акція «Фото з солдатом»,
да.
Фото на допомогу, так.
здається, да, на допомогу. Скажи, як, чим вона закінчилася, чи ти задоволена? Я знаю, що буде ще один етап, але чим закінчилася перший етап, чи ти задоволена з того?
Так, так.
І взагалі, це твоя особиста вигадка, так? Це ти вигадала?
Так, це була така, виникла така ідея, тому що Ну, я так думаю, коли людина робить добру справу, справу, вона має залишатись не тільки у неї в серці, але ж, ну, мені так здалося, що було б приємно побачити потім щось на згадку про цю добру справу. Тому саме виникла ідея зробити патріотичне фото. І мені було дуже приємно, коли не тільки мої друзі, а взагалі дуже багато херсонців підтримали цю акцію, приходили і навіть е, у скриньку волонтерам клали не п'ять гривень, а набагато більше.
Да.
І таким чином зібралось більше тринадцяти тисяч гривень, на які придбали тоді е, прилад нічного бачення і передали хлопцям на кордон. Зараз в мене є ідея повторити цю акцію. По-перше, тому що е, терміново зараз потрібні ліки в, в зоні АТО, бо хлопці хворіють, потрібні теплі речі. І на це, ну, треба дуже багато коштів, звісна річ, тому акція буде проводитись знов.
Скажи, де і коли, якщо ти вже спланувала, скажи зараз.
Я не знаю ще де, я знаю тільки, що я б хотіла приурочити це до Нового року, і мені б хотілося, щоб цього разу з нами сфотографувались наші захисники, звісно, якщо в них буде бажання, тому що їм це дуже приємно, для них це важливо, і ви б тільки бачили, з яким, з яким подивом вони дивились ці світлини, і яка це була безмежна вдячність з їх боку.
Угу.
Тому, ну, ми ще проанонсуємо обов'язково, але хотілося б, щоб, звичайно, долучалося більше херсонців, тим більше, що вони бачать результат і могли слідкувати за тим, що ці гроші дійсно витрачались за цільовим призначенням і допомога доправлялася адресно, про що ми звітуємо.
Ага. Угу.
Тому долучайтесь, будь ласка, приходьте, ваша допомога будь-яка, навіть невеличка, вона дуже необхідна і надає хлопцям сили для того, щоб гідно виборювати перемогу для всіх нас.
Ви знаєте, залишається три хвилини, але ще одне запитання до Сергія, а потім будемо побажання. Так, Сергію, скажіть, будь ласка, от як ви думаєте, все ж таки не секрет, що в державі у нашій неспокійно, економічна ситуація поки нестабільна, нужденних набагато більше, аніж людей тих, які можуть допомогти. Якщо скінчиться війна, чим будете займатися? Вона обов'язково скінчиться, це треба так говорити.
Да.
Чим будете займатися, ким опікуватися?
Ну, давайте подождем, когда это все закончится. Я думаю, э, после всех этих событий желающих помогать будет больше.
Угу.
И мы будем замечать э, не только хорошее, но и то, тех людей, которым нужна помощь. Всегда есть такие люди в любое время, даже когда наша страна будет самая лучшая, ну, самая цветущая в мире, все равно как, э, будут люди, которым нужна помощь.
Угу.
Я думаю, уже на тот момент будет, ну, будет все по-другому.
Всё по-другому, да.
Ну, я хочу сказать, не только материально нужно, нужно помогать людям. Даже вот то, что вот сейчас мы делаем, тут не сколько материальная составляющая, сколько
Морально.
Душевно, да.
моральная, да, и поддержка. Поэтому
Є нагода передати привітання.
Бу- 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 будет, <laughs> да.
Будь ласка, я змушена вас перебити, тому що
Говори.
Да, я уже как бы сказал все.
закінчується ефір. Побажання передайте, Еліко, кому бажаєте, чого хочете сказати.
Я, <laughs> я хочу сказать, во-первых, огромное спасибо всем херсонцам и пожелать им мирного неба, оптимизма, веру в нашу победу и веру в нашу Украину. Нашим дорогим солдатам я хочу сказать: ребята, я вас очень сильно люблю. И мы вам обещали станцевать индийский танец Андрюше, когда он в зоне, когда будет в зоне АТО, что мы пошлем им танец индийский. Так вот, мы с Алиной его приготовили, для тебя специально это сделаем. Мальчишки, я вас очень сильно люблю и дорожу каждым из вас.
Аліночка, будь ласка, тобі слово.
Так, я дуже хочу подякувати своїм батькам, своїм друзям, своїм колегам за те, що ви кожного дня надихаєте нас робити ці добрі справи і вірите в те, що перемога вже незабаром. А вам, любі хлопці, е, моя людина кохана, всі мої друзі, я хочу вам подякувати за те, що ви кожного дня ціною власного життя даруєте нам спокій, даруєте нам впевненість у новому дні. Хочу побажати вам, звичайно, сил, е, міцності духу і пам'ятайте, що ми в вас віримо, ми вас чекаємо, ми вас дуже любимо.
Сергію.
Ну, хочу передать благодарность всем своим знакомым, всем неравнодушным людям за, наш, за поддержку, которую они нам оказывают. М, Большое спасибо.
Любі мої друзі, я маю честь вас так право так вас називати, тому що я також вас давно знаю. Я хочу побажати, звісно, вам успіху у всіх ваших добрих починаннях. І хочу, щоб у вас ніколи не було випадків, коли б у вас було моторошно або сумно на душі, і щоб ніхто вам не заважав творити ваші добрі справи, ваші діла. Я дякую вам за все.
<laughs> Дякую.
Спасибі, з днем вас волонтера. До побачення, шановні глядачі.
До побачення.
Побачення.
До свидания.